Ну і не секрет, що росіяни вже отримують повістки до воєнкоматів. Щоправда, не всі такі законослухняні, як показують росіяни, знов таки в своїх пропагандистських шоу. Ну, ми бачили багато історій про те, як з яким запалом, як залюбки вони йдуть воювати за свою країну. Але не всі такі. Бувають і ось такі, як на наступному відео.
Вот такой принесли на работу с требованием 10 числа явиться в военный комиссариат. Тут написан подполковник Власов. Что же я скажу? Ты, Власов, угадал. 10 числа меня уже <clears throat> в России не будет. Как... Оп.
Ну що ж, ось так. Можливо, не буде в Росії, але якщо кордони закриють, то, можливо, десь буде лежати в сирій землі в Україні, та, як кажуть наші хлопці.